Знайомтесь, це мій дід. Він каже, що в нього звичайна ферма. Ага, звісно.
Де ж той гусак? Хоч хробаки б за мною збирав.
У них там якась спецоперація в лісі. Дід каже, це грибне полювання, але я бачив, як вони ховалися від кабана. Здається, гусак винен кабану грошей. Рибалка тут теж специфічна. Я не знаю, на що він ловить, але риба сама вистрибує із води. А це місцеві розбірки. Гусак тут як шериф, а кіт, ну, кіт просто намагається вижити в цьому дурдомі. Харчування у них спільне. Дід каже, ми з гусаком одна сім'я. Сподіваюсь, на Різдво ця сім'я не опиниться в духовці. А ось тут я почав хвилюватися. Дід каже, що це звичайна свиня, але я бачив, як вона їла капусту разом з відром. Зайці тут теж на стероїдах. Я боюся виходити в город без битки. Знову їдять. Чесно, я ніколи не бачив, щоб птах так любив хліб. Мені здається, цей гусак скоро почне вимагати право голосу на виборах. Ви думаєте, це колодязь? Ні, це дідовий акваріум. Там живе сом Валера. Він смішно булькотить і іноді гавкає на чужих. Інтернету в нас немає, зате є півень-провайдер. Коли сигнал зникає, дід проводить технічне обслуговування. Працює краще, ніж Starlink. А це я навіть не питаю. Дід каже, що це чорнобильська білка, їсть тільки вареники з вишнею. Я намагався загуглити, але телефон тут не ловить. Сьогодні вони зловили шпигуна. Кіт пропонував страту, але дід вирішив провести допит. Романтика. І знову насильство. Цей кіт колись напише мемуари про своє важке дитинство. Єдина нормальна істота тут – це собака. Хоча, судячи з того, як вона копає, можливо, вона шукає нафту. І, звісно, прораб. Коза контролює кожен рух. Дід вже не має сил сперечатися. Ось так ми і живемо. Завтра він обіцяв показати, як ганяє він на тракторі. Підпишись, якщо хочеш це бачити.